Ой, на річці, на Йордані, там Пречиста ризи прала. Прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса. Ой, на річці, на Йордані, там Пречиста ризи прала.
Прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса. Прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса, а небеса розтворились, всі святії поклонились, всі святії поклонились.
А небеса розтворились, всі святії поклонились. Ой, на річці, на Йордані, там Пречиста ризи прала. Прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса. Ой, на річці, на Йордані, там Пречиста ризи прала.
Прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса. Прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса, а небеса розтворились, всі святії поклонились, всі святії поклонились.
А небеса розтворились, всі святії поклонились.
На небеса розтворились, всі святії
поклонились.